Доброго здоров'я усім вам, друзі! Я дуже радий сьогодні вас бачити у себе на каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве та корисне відео. Сьогодні я хочу показати вам вправи для реабілітації плечей. Якщо у вас болять плечі або ви відчуваєте в них защемлення, виконуйте разом зі мною ці вправи для реабілітації плечей. І ви неодмінно, навіть уже після першого тренування, відчуєте своє перше полегшення. А якщо ви будете систематично кожного дня виконувати ці вправи, то про таку проблему ви забудете назавжди. Кожне своє відео не можу залишити без уваги своїх патронів, які підтримують мене на Патреоні, а також є спонсорами мого каналу. Якщо і вам імпонує те, що я для вас роблю, ви також можете долучитися до підтримки мого каналу. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі. Друзі, я буду дуже вдячний вам, якщо ви підпишетеся на мій Патреон. Сьогодні я створив для вас рівень, який так і називається «На молоко за працю». Це мінімальна сума підтримки, яка вас ні до чого не зобов'яже, і таким чином ви зможете круто допомогти моєму каналу розвиватися. Друзі, я провів свій перший прямий ефір, і ви його зможете сьогодні переглянути в записі у мене на каналі. Ви переходите на вкладку «Наживо», і тут ви можете переглянути мій прямий ефір. Згинаємо руки в ліктях і робимо кругові оберти плечима вперед, а потім назад. По 10 в кожну сторону. Не забуваємо про дихання. Дихання має бути плавне та рівномірне. Вдих через ніс, а видих через рот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Наступна вправа: виконуємо підйоми рук перед собою. Руки тримаємо рівними, долоні донизу. І опускаємо вниз. Опускаємо. Вдих, підіймаємо, видих. Виконуємо вправу на 10 повторень. Видих. 1. Вдих. Видих. 2.
Вдих, видих. 3. Вдих, видих. 4. Вдих, видих. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Тримаємо руки широко, долонями догори. Підіймаємо долоні, робимо видих і опускаємо, робимо вдих. Також виконуємо вправу на 10 повторень. Видих, вдих. 1. Видих, вдих. 2. Видих, вдих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер виконуємо вправу на 3 фіксації. Руки ставимо широко. Перше положення руки рівні, друге положення згинаємо руки, зупиняємо, фіксуємо і згинаємо до себе та фіксуємо. Виконуємо вправу на 10 повторень. 1. Згинаємо. Ще раз згинаємо. 2. 3. 4. Фіксуємо. Фіксуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Опустили руки, трохи відпочили. Тепер підіймаємо руки в сторони, долоні донизу та тримаємо на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили руки, відпочили. Тепер тримаємо руки в сторони, зводимо долоні, робимо видих, розводимо і робимо вдих. Виконуємо на 10 повторень. Видих, Вдих. 1. Видих. Вдих. 2. Видих. Вдих. 3. Видих. Вдих. 4. Видих. Вдих. 5. Видих. Вдих. 6. Видих. Вдих. 7. Видих. 8. 9. 10. Наступна вправа. Згинаємо дві руки в ліктях і тримаємо долонями вниз. І опускаємо тільки ліктьову частину руки донизу. Робимо видих, підіймаємо, повертаємося в початкове положення, робимо вдих. Виконуємо на 10 повторень. Видих, вдих. 1. Видих, вдих. 2. Видих, вдих. 3. Видих, вдих. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Опустили руки, відпочили, стряхнули руки. Долоні відкриті. Підіймаємо руки вгору, робимо вдих і опускаємо вниз, робимо видих. Виконуємо також на 10 повторень. Починаємо вправу. Вдих, видих. 1. Вдих, видих. 2. Вдих, видих. 3. Вдих, видих. 4. Вдих, видих. 5. Вдих, видих. 6. Вдих, видих. 7.
8, 9, 10. Добре. Тепер підняли руки перед собою і фіксуємо на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Наступна вправа. Тримаємо лікті зігнутими. Підіймаємо руки вдих, опускаємо видих. Вдих, видих. 1. Вдих, видих. 2. Вдих, видих. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Зараз виконуємо розведення рук вгору. Руки тримаємо на ширині плеч, долоні опущені вниз. Опускаємо руки вниз, робимо вдих і підіймаємо догори, робимо видих. Вдих, видих. 1. Вдих, видих. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Опустили руки, відпочили трохи і виконуємо наступну вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки зігнутими, підіймаємо вгору, робимо жим, робимо видих і опускаємо вниз, робимо вдих. Видих, вдих. 1. Видих, вдих. 2. Видих, вдих. 3. 4. 5. 6.
7, 8, 9, 10. Добре, закінчили. Наступна вправа. Тримаємо руки широко і робимо кругові оберти плечима вперед і назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в другий бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Наступна вправа. Згинаємо руки в ліктях, тримаємо долонями до себе і розгинаємо на рівні руки. Згинаємо, робимо вдих, розгинаємо видих. Вдих, видих. 1. Вдих, видих. 2. Вдих, видих. 3. Вдих, видих. 4. Вдих, видих. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що ж, друзі, ви знаєте, зробив такі на перший погляд легкі вправи, і дельти зараз просто горять. І це є дуже добре. Через декілька днів таких тренувань ви помітите, наскільки сильнішими стали ваші плечі. Друзі, я сподіваюся, що вам дуже сподобався мій сьогоднішній комплекс вправ. Ви можете підтримати мій канал, зробивши репост цього відео в свої соцмережі або просто розповісти своїм друзям про цей канал. Ну і наостанок цього відео, як завжди, усім вам я хочу побажати мирного неба, здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!